Консультація для батьків. Дикі тварини. Як навчити дитину любити природу та піклуватися про диких тварин. Тема дикої природи завжди була захоплюючою для дітей. Вона привертає увагу своєю таємничістю, красою, багатством. Від раннього віку дітям цікаво спостерігати за тваринами, дізнаватися про їх звички, місця проживання, а також про важливість охорони навколишнього середовища. Про те, як допомогти малюкам не лише дізнаватися про диких тварин, але й розвивати повагу до природи, вчити їх турбуватися про її збереження. Цю консультацію ми присвятили тому, як організувати навчання та виховання дітей щодо диких тварин і важливості їх охорони. Усі діти люблять спостерігати за тваринами, тому ви можете почати з того, щоб зацікавити їх і розповісти про різноманіття дикої природи. Розповідайте про тварин. Знайомте дитину з тваринами через книги, енциклопедії, відео та ілюстрації. Розповідайте про їх середовище проживання, особливості харчування та поведінки. Відвідування зоопарку. Зоопарки чи природні парки – це чудове місце для того, щоб побачити диких тварин у живій природі. Дитина може побачити, як ці тварини виглядають насправді, як вони рухаються, і почути цікаві факти про них. Це допоможе дитині краще зрозуміти і запам'ятати, як виглядають різні види тварин. Гра «Хто це?». Для малюків можна організувати гру, де ви показуєте їм картки з малюнками диких тварин, а дитина повинна вгадати, хто це. Ви можете додавати цікаві факти про кожну тварину. Це вовк. Він живе в лісі і полює на дрібних тварин. Важливо, щоб дитина не лише запам'ятовувала факти про тварин, але й навчалася ставитися до них з повагою. Розповідайте дитині, що всі тварини та рослини – це частина великої екосистеми, де кожен живий організм має своє місце і свою роль. Поясніть, що кожна тварина важлива для природи, тому потрібно дбайливо ставитися до навколишнього світу.
Пояснюйте дитині, що диким тваринам часто загрожують небезпеки, такі як знищення їхнього середовища, браконьєрства, зміни клімату. Це допоможе сформувати у дітей почуття відповідальності за збереження природи. Наприклад, кажучи, ми не повинні шкодити лісам, щоб лисиці та олені мали де жити. Навчіть дитину, як важливо не лише захоплюватися тваринами, а й допомагати зберігати їх. Поясніть, що необхідно захищати природні середовища проживання тварин, підтримувати зусилля по охороні видів, які перебувають під загрозою. Ви можете разом з дитиною підтримати ініціативи з охорони тварин, такі як збори на допомогу притулкам для тварин чи акції на підтримку збереження лісів. Одним із важливих аспектів виховання є розвиток у дитини відчуття співчуття та турботи про інших живих істот. Вчіть дитину, що піклуватися про тварин можна навіть у повсякденному житті. Під час холодних місяців можна разом з дитиною поставити годівничку для птахів у дворі. Це допоможе дитині зрозуміти, як важливо допомагати тваринам в екстремальних умовах, коли їм важко знайти їжу. Навчіть дитину, що не можна чіпати або турбувати диких тварин у природі. Вони повинні жити своїм життям. І наше завдання – це спостерігати за ними, не порушуючи їх спокій. Можна разом з дитиною облаштувати куточок природи на дачі або в парку, де можна поставити будиночок для птахів або створити місце для годівлі дрібних тварин, таких як їжаки. Ігри – чудовий спосіб навчання для дітей. Через гру малюки можуть краще зрозуміти, як тварини живуть у природі, як вони полюють, чим харчуються, як рухаються. Показуйте дитині картинки диких тварин і заохочуйте її вгадувати, хто це, розповідаючи про особливості цієї тварини. Можна зробити пазли з зображенням тварин для більш інтерактивного навчання. Під час прогулянок на свіжому повітрі зможете разом з дитиною спостерігати за слідами тварин або слухати їх звуки. Це допоможе малюку відчути зв'язок з природою. Попросіть дитину зробити своїми руками виріб у вигляді дикої тварини з природних матеріалів або за допомогою пластиліну чи фарб. Це сприятиме розвитку творчості та кращому запам'ятовуванню інформації.
Читайте дітям книги, де йдеться про природу, зокрема про тварин, які мешкають у дикій природі. Переглядайте разом з дітьми документальні фільми, в яких показані реалії дикого світу. Вчіть дитину любити природу через маленькі щоденні кроки, сортувати сміття, поливати рослини, висаджувати дерева, доглядати за тваринами в домі. Дякую за увагу!